Всім доброго дня. Так, йшла я шукати бур'янцю гусочкам і вирішила пройтися по городах. Так, прийшла я на Анжелині гарбузи, півгорода, де примерзли, були менші, півгорода кращі вже застелили міжраддя. І чого вони ближче річки підмерзли. А туди, де більші корчі, там вціліли. Так, садять в нас тут люди гарбузи, соя. Далі знов соя. Так, о, ще такий прикол побачила. Чо, естрада. Тут місце, де рибку ловлять. Дрібненької рибки повно. Не знаю, чи хтось ловить, чи ні, но місце є. Рибаків поки не бачу. Так, йдемо далі. Так. Тут соя теж. Тут місце, де купаються. Вода велика. Десь дощі, мабуть, ідуть, а в нас, як завжди, дощу нема. Вода якась каламутна. Так, близько підходити не буду, бо я плавати не вмію. Ще втоплюся і не найдуть. <laughs> Тут теж у людей гарбузи. Далі соняшник. Далі знов гарбузи. Свашена люцерка. І далі знов гарбузи. Так, десь я не бачу наших лебедів. Так, сапіння кончилося, чим же тепер зайнятись мені? Треба ж якийсь бізнес відкрити. Думала бузину збирати. Поки ми досапали ті гарбузи, бузина перецвіла де-не-де. Але ж я не знаю, я не чула, щоб в нас в районі приймали. А висилати ще за пересилку, то не знаю, чи це вигідно було б. Бузини в нас хватає, але я вже спізнилася. Бачила в тіктокові і корінь липуха приймають. А, то йди ж його, який ось гарний, розкішний біля річки. Йди ж його накопай, висуши. Це такий труд. Така в нас гарна природа. Я дуже люблю річку, але річка та, що була сорок років назад, вже не така. Заросла, грязна. Тоді така була чистесенька, вода велика була, не могла налюбуватися. Тепер зовсім не те. Ну, нема такої води великої, нема льоду, я колись йшов, прочищав той всій очерет.
Тут теж в людей соя, а далі теж гарбузи. І кропиви в нас дуже багато, і така височена вразна зі мною. Але ж листки ці висушити, вона ж така легка. Чи липа, чи кропива, чи що, та й це скільки їй треба на кілограм? Не підходить. Так. Бачите, бузина вже перецвіла. Вже ось які будуть ягідки. Пройшлася. Ось які рясні ягоди, якщо не облетить. Ячмінь, який весною був примерз, теж гарний, відійшов. В общем, цей рік гарні пшениці і ячмені. Хто посіяв, не прогадав. Бо гарбузи садити, не кожен буде їх садити. Коло них так треба наробитися. Ось яка гарна пшениця. Ну ладно, тракторцем гарбузик посапали. Хай посапали, якщо є кому рядочки. Ну, може, ще придумають щось, щоб згортати. Ну, комбайн є помолотити. А вкидати, це кожен гарбузик треба вкинути в комбайн. Це як треба наробитися. Ну, якщо є чоловіки велика компанія, то ще так.
А як один чи два, та й попробуй все вкинь самому. Ну, а той комбайн, що сам збирає з валків, не треба вкидати, то він дуже дорогий. Так що побачимо, як ми справимося цей рік. Торік трошки менше було посадено, то якось там справлялися. Так, це вже Наташині гарбузики. Теж були в березі, примерзли, трошки менші. А далі аж оного. За отими квіточками теж наші гарбузи. Така в нас природа. Так, нарвала я по дорозі трошки молочаю гусям. Ще поки дойду, ще трошки дорву. Ну, я тут бігом пробігла, бо тут пасіка, то бджоли таке гуду, та я без косинки. Ну, ще як замотається в коси, а я дуже бджолів боюся. І дивлюсь по дорозі деревій. Опять же лікарська рослина. І вона ж по п'ятдесят п'ять гривень, ну її теж треба пересилати. Хм. І хочеться. І страшно, щоб не наробитися, та не лишилося тоді. І що воно коштуватиме? Не знаю. Не знаю, що робити. Ось скільки попід забори його росте, цього деревію. Сушити в мене є де. Не знаю. Може, хто посовітує, підкаже, чи вигідно, чи не вигідно цим займатися. Яка красота.
Так, уже вечір. Трошки прохладно зробилося. Муся вже втекла на двір від своїх котенят. Вже вони її надоїдають, вона вже потрошки тікає від них. Так, чекаю ваших коментарів, поради, що робити мені з цими лікарськими рослинами. Може, хто цим займався, може, хто збирав та знає, чи вигідно, чи не вигідно. Всім на добраніч і тихої всім ночі.